Зовнішні кути при двох вершинах трикутника дорівнюють 70 градусів і 150 градусів. Знайти внутрішній кут при третій вершині. Зробимо рисуночок. Трикутник АБЦ. Зовнішні кути при двох вершинах трикутника дорівнюють 70 і 150 градусів. Позначимо їх: гострий кут 70 градусів і тупий 150 градусів. Сума зовнішніх кутів трикутника дорівнює 360 градусів, тому зовнішній кут при третій вершині дорівнює 360 градусів відняти суму двох інших кутів. 360 відняти 220, це буде 140 градусів. Оскільки зовнішній кут суміжний із внутрішнім при одній вершині трикутника, а сума суміжних 180 градусів, тому від 180 градусів віднімаємо 140, і це дорівнює 40 градусів внутрішній кут при третій вершині. Відповідь А. Звісно, цю задачу можна було розв'язати по-іншому. Наприклад, знайти внутрішній кут А, це 180 відняти 50, це в нас буде 30 градусів. Внутрішній кут С 180 відняти 70, 110 градусів. І сума кутів трикутника 180 відняти 110 і відняти 30, ми отримаємо 180 відняти 140 і отримаємо так само 40 градусів. Обираємо зручний спосіб та застосовуємо.